Якщо я правша, в мене болить з лівої сторони голова, значить конфлікти зв'язані інтелектуальні якісь рішення, мама дитини. Якщо в мене болить спереді, значить це якісь інтелектуальні рішення, що в майбутньому. Я думаю за майбутнє, сумніваюсь, переживаю. І тоді що, якщо якась ситуація вирішиться, я додумаюсь, я придумаю щось в майбутньому, що буде боліти головні болі спереді. Потилиця — обезцінення якоїсь ситуації в минулому. Я ругаю себе за якісь вчинки в минулому. Це вже я вам говорив, повторюю ще раз, але це вже зараз в тему сюди. Якщо в мене болить вся голова, або кажуть, болить верх голови дуже сильно, так верх, значить я себе сам всього ругаю за щось. Я сам не можу до чогось додуматися. Я кручу, верчу, ругаю себе, що я щось не додумуюсь до чогось. Тобто це такий конфлікт, який інтелектуально захоплює мене всю як особистість.